Мене звати Василь, я родом із Херсонщини, із маленького села на березі Дніпра. Моє життя було тісно пов'язане з рідною землею. Я виріс серед полів пшениці, допомагав батькам у господарстві, а згодом сам став хліборобом. Наш край завжди славився своєю родючістю, безкрайніми степами та щирими людьми, які ніколи не залишали один одного в біді. Мир і спокій тут завжди здавалися чимось природним і незмінним. Але війна прийшла навіть до наших полів. Вона принесла страх, руйнування і тривогу. Люди, які ще вчора обговорювали врожай, сьогодні почали говорити про те, як захистити свої домівки. Щоранку я чув, як плачуть матері, які втратили синів, і бачив, як села спорожніли, люди боялися майбутнього. Я не міг залишатися байдужим до цього болю. Мої думки весь час поверталися до молитви. Щовечора я ставав перед іконою Пресвятої Богородиці, яку колись привіз із Києва, і благав Бога про мир. Я просив не лише за свою сім'ю, а й за весь наш край, за кожного воїна, що боронить нашу землю, за всіх людей, які живуть із надією в серці. Того вечора моя молитва була особливо глибокою, і я відчув, що Господь почув мене. Того вечора я повернувся додому, втомлений і пригнічений. Дощ за вікном тихо шепотів, ніби розділяв зі мною тривогу за майбутнє. Новини, які я почув удень, не залишали мене спокійним. Я думав про наших хлопців, які на передовій, про тих, хто щодня ризикує своїм життям заради нашої землі, і про те, як важко зараз людям у нашому селі. У хаті було тихо. Дружина поїхала до дочки допомогти з онуками, а я залишився вдома сам. Я підійшов до полиці, де завжди стояла стара ікона Пресвятої Богородиці Колиніші, яка дісталася мені у спадок від батьків. Ця ікона була не просто сімейною реліквією, вона була символом нашої віри і захисту. Я запалив свічку, поставив її перед іконою, сів на табурет і якийсь час просто дивився на образ. Відчуття тяжкості не покидало мене, але в душі з'явилося бажання звернутися до Бога. Як це робили мої батьки і діди, ставши на коліна, я почав молитися. Це не були звичні завчені слова, які ми часто повторюємо автоматично. Цього разу я говорив серцем. Я просив Бога про мир для нашого краю, про захист для всіх наших воїнів, про те, щоби наші діти могли знову сміятися, не боячись вибухів. Я молився за всю Україну, за кожну матір, яка чекає свого сина додому, і за кожну родину, яка втратила близьких. Чим довше я молився, тим глибшим ставав мій спокій.
Свічка тихо потріскувала, а вогник мерехтів, наче підтверджуючи, що мене чують. У якийсь момент я відчув, як у кімнаті стало тепліше, ніби невидиме джерело світла заповнило простір навколо. Моє серце билося спокійно, а дихання стало рівним. Здавалося, що зі мною поруч хтось є, але це не викликало страху, лише відчуття захисту. Після довгої молитви я відчув, як мене огортає дивний спокій. Усе тіло наче звільнилося від напруги, а очі саме собою заплющилися. Не знаю, як довго я стояв на колінах, але врешті заснув прямо перед іконою. Мій сон почався з того, що я побачив себе посеред широкого степу. Небо над головою було чистим і ясним, яскраве сонце заливало все довкола теплим світлом. Це місце виглядало знайомим. Воно нагадувало поля навколо нашого села, але водночас було іншим, ніби досконалішим. Раптом я помітив людей. Вони йшли в напрямку великого пагорба, тримаючи в руках голубів і пучки пшениці. На їхніх обличчях був спокій і радість. Вони співали пісню, слова якої були мені знайомі, хоча я не міг згадати ким звідки. Здавалося, що весь степ наповнився цим співом, і навіть вітер підхоплював його, несучи далі. Я теж пішов за ними, відчуваючи, що це правильний шлях. Чим ближче ми підходили до пагорба, тим сильніше я помічав незвичайні деталі. Небо над нами наче засяяло, і з нього спустилися яскраві промені світла. Вони осяювали людей, які піднімалися на пагорб, і над усім панувала тиша, сповнена миру та благодаті. На вершині пагорба я побачив величезний хрест, прикрашений квітами. Біля нього стояв ангел у білосніжному вбранні з золотистими крилами. Його погляд був лагідним, але проникливим, наче він бачив душу кожного, хто прийшов сюди. Він підняв руку, і весь натовп зупинився, а спів раптово стих. Я завмер, чекаючи, що буде далі. Це був не просто сон. Я відчував, що бачу щось важливе, щось, що змінить мене назавжди. Ангел зробив крок уперед, і його голос, сильний, але сповнений любові, рознісся над степом. Не бійтеся, мир прийде на вашу землю. Але для цього потрібні ваші молитви, покаяння і відкриті серця. Відкиньте ненависть і злобу, будьте вірними один одному і Господу.
Мир починається з кожного з вас. Його слова, здавалося, проникли прямо в душу. Я відчув, як моє серце переповнюється надією та вірою. Люди, що стояли навколо, схилилися на коліна і почали молитися. Їхні голоси звучали в унісон, створюючи гармонію, яка наповнювала все навколо. Раптом із неба почали спускатися голуби, символи миру. Вони літали навколо хреста, а потім сідали людям на плечі, ніби благословляючи кожного. Здавалося, що час зупинився, і я бачив не лише мить, а й майбутнє, де на нашій землі більше немає війни, де люди живуть у злагоді та любові. Ангел знову заговорив. Бог чує ваші молитви. Але пам'ятайте, кожна молитва має силу тоді, коли супроводжується діями. Моліться, любіть і допомагайте один одному, і мир обов'язково повернеться на вашу землю. Його голос був лагідним, але водночас сповненим сили. Ці слова наче запалили в мені вогонь, я відчув, що тепер знаю, що маю робити. Раптом усе навколо почало розчинятися. Поля, люди, ангел – усе зникло, і я знову опинився у своїй хаті. Свічка досі горіла, ікона стояла на своєму місці, а я сидів на підлозі зі сльозами на очах. Це були не сльози суму чи страху, а сльози полегшення, вдячності та віри. Я зрозумів, що цей сон був не просто сном, а справжнім посланням. Господь почув мої молитви і показав, що мир можливий, якщо ми самі будемо до цього прагнути. Я довго сидів у тиші, думаючи про побачене. У голові звучали слова ангела. Мир починається з кожного з вас. Я вирішив поділитися цим видінням із людьми, бо зрозумів, що це не лише для мене, це знак для всіх нас. Наступного дня я пішов до храму, розповів про свій сон священнику і запропонував організувати спільну молитву за мир. Люди з нашого села і сусідніх почали збиратися щонеділі, щоб молитися разом. І хоча війна ще не закінчилася, у серцях багатьох з'явилася віра, що наші молитви неодмінно змінять цей світ. Це видіння назавжди залишило слід у моєму житті. Воно навчило мене, що навіть у найтемніші часи ми не самотні, що Господь завжди поруч і чує кожного з нас. Мир починається з нас самих, із наших дій, слів і щирої молитви. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на наш канал. Тут ми ділимося дивовижними історіями про силу віри, молитви та Божого втручання у найважчі моменти. Натисніть «Подобається» та залиште свій коментар. Нам дуже важлива ваша підтримка та думка. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові натхненні відео, які зміцнюють віру і дають надію.